Вітаю вас, шановні телеглядачі! Ви дивитесь програму «Служба порятунку 101». Нашу програму підготовлено прес-службою управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Чернівецькій області. І в сьогоднішній програмі ви зможете дізнатись про пожежі та надзвичайні події, що трапились в нашій області протягом тижня, а також ми вам розповімо про останні зміни та події, що стосуються пожежно-рятувальних підрозділів. Пожежі та надзвичайні події, що сталися в нашій області протягом тижня. Рятувальники застерігають буковинців про небезпеку спалювання сухої трави. Впродовж тижня пожежно-рятувальні підрозділи здійснили 18 бойових виїздів. Рятувальниками було ліквідовано 16 пожеж, завдяки чому було збережено матеріальні цінності буковинців на десятки тисяч гривень. 31 березня, вулиця Заводська, місто Чернівці. Внаслідок необережного поводження з вогнем виникло загорання сухої трави на відкритій території. Вітер сприяв поширенню вогню, тому полум'я швидко розповсюдилося і на момент прибуття рятувальників площа пожежі становила 6 гектарів. Вогнеборці оперативно ліквідували пожежу та не допустили подальшого поширення вогню. 1 квітня, село Нові Бродківці Кіцманського району. Пожежа виникла в літній кухні. Дерев'яні стіни та перекриття будівлі сприяли швидкому поширенню вогню. На момент виявлення пожежі полум'я повністю охопило дві будівлі. Існувала загроза розповсюдження вогню на житловий будинок. Рятувальники ліквідували пожежу та врятували житловий будинок. Загиблих та травмованих на пожежі немає. 1 квітня, вулиця Ялтинська, місто Чернівці. Вранці о 9 годині 25 хвилин на спецлінію 101 надійшло повідомлення про пожежу в житловому будинку. Вже за 4 хвилини на місце події прибули рятувальники. У будівлі було сильне задимлення. Насамперед вогнеборці провели розвідку у житловому будинку, де виникла пожежа. Рятувальники увійшли в приміщення і виявили домовласницю оселі жінку 1939 року народження.
Після того, як прибули до місця виклику, було зовні спостереження, що з житлової будівлі з вікон виходить дуже сильно густий дим. Перш за все, ми хотіли переконатися, чи в самій палаючій будівлі немає когось проживаючих, може і мешканців самої будівлі. Зайшовши всередину, ми, провівши розвідку, побачили літню жінку.
Після того, як потерпілі було надано допомогу, бійці ДСНС приступили до ліквідації пожежі. За лічені хвилини небезпеку вдалося локалізувати, а в подальшому повністю ліквідувати. Рятувальниками було врятовано від знищення житловий будинок.
Після того, як передали потерпівшого до рук медиків, ми безпосередньо приступили до гасіння самої пожежі. В короткий проміжок часу нам довелося її локалізувати і пізніше ліквідувати, що безпосередньо врятувало саму будівлю.
Очень благодарна ребятам, которые спасли мою мать от пожара.
И сделали очень хорошо свою работу.
З початку 2014 року у Чернівецькій області під час пожеж завдяки швидким діям пожежно-рятувальних підрозділів було врятовано 8 людських життів. З початку року на пожежах, що сталося в Чернівецькій області, передчасно обірвалося не одне людське життя. Серед основних причин трагічних випадків – паління в ліжку, порушення правил пожежної безпеки при користуванні пічним опаленням, електроприладами та необережне поводження з вогнем. Управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Чернівецькій області звертається до всіх буковинців. Будьте обережні при поводженні з вогнем, дотримуйтесь правил пожежної безпеки. 2 квітня, вулиця Заводська, місто Чернівці. Чернівчанами було знайдено невідомий предмет, схожий на боєприпас.
Вийшов на двір, побачив підозрілий предмет в формі снаряда. Визвали МЧС.
На місце події прибули фахівці групи піротехнічних робіт управління ДСНС, які встановили, що знайдений предмет є артилерійський снаряд часів Першої світової війни.
На місце знахідки приїхала група піротехнічних робіт і було встановлено, що даний вибухонебезпечний предмет є артснарядом 76 мм часів Першої світової війни.
Боєприпас було вилучено та знешкоджено у встановленому порядку.
Хотів би попередити людей про правила, про заходи безпеки. При виявленні вибухонебезпечного предмету ні в якому разі не чіпайте його, огородіть місце знахідки та зателефонуйте по номеру 101 або 102.
2 квітня, вулиця Амурська, місто Сторожинець. Піротехніками було вилучено та знешкоджено ручну гранату часів Другої світової війни.
Під час проведення земляних робіт було виявлено підозрілий предмет, схожий на ручну гранату. Люди, вчинивши правильно, припинили всі роботи і подзвонили на спецлінію 101. Ми, прибувши на місце, встановили, що вибухонебезпечний предмет являється ручною гранатою РГД-5 часів Другої світової війни. Нами було вилучено і знешкоджено вибухонебезпечний предмет.
Вибухонебезпечні предмети минулих світових війн і понині знаходять на території Чернівецької області. Натрапивши на невідомий предмет, не торкайтеся його, огородіть місце знахідки та повідомте за номером 101 або 102. Управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Чернівецькій області застерігає: неправильне поводження з боєприпасами може вартувати людського життя. Знати, щоб запобігти та попередити. Саме дотримуючись такого принципу, рятувальники намагаються навчити якомога більше мешканців нашої області основних правил пожежної безпеки. І крім того, розповісти про всю небезпеку від спалювання сухої трави. З початку року у Чернівецькій області виникло 195 пожеж. Так, лише за два останні тижні пожежно-рятувальні підрозділи ліквідували понад 40 пожеж.
Зростання кількості пожеж у весняний період пов'язане із спалюванням сухої трави. Щоб запобігти такій тенденції, рятувальники проводять різноманітні профілактичні заходи. В обласному центрі та районах області працівники ДСНС в населених пунктах навідуються у оселі буковинців та роз'яснюють правила пожежної безпеки. Так, 27-28 березня такі заходи було проведено у Заставнівському районі. Рятувальники відвідали не лише помешкання людей похилого віку, самотніх громадян, але й місцевих мешканців, які проживають поблизу полів чи місць, де були пожежі через спалювання сухої трави.
З особами, які ми інструктували, було звернено особливу увагу на спалювання сухої трави, на ріст пожеж унаслідок спалювання сухої трави, знищення цими пожежами житлових будинків.
Окрім цього, працівники пожежно-рятувальної служби особливу увагу приділяють навчанню дітей. Так, у місті Заставна рятувальники провели бесіду у вищому професійному училищі. Дітям нагадали про важливість дотримання правил пожежної безпеки та про небезпеку спалювання сухої трави.
Ми сьогодні відвідали Вище професійне технічне училище місто Заставна, зустрілись з студентами училища. Їм розказали основні правила пожежної безпеки, вимоги пожежної безпеки, розказали, як правильно користуватись вогнегасником, які їхні дії у випадку надзвичайних ситуацій, зокрема пожеж.
2 квітня рятувальники завітали до школярів загальноосвітньої школи номер 22 обласного центру. Цей навчальний заклад розташований поблизу парку, де рятувальники неодноразово виїжджали на ліквідацію пожеж через спалювання сухої трави. Отож, діти наочно можуть побачити всю небезпеку необережного поводження з вогнем. Працівники управління ДСНС розповіли учням про правила поведінки з вогнем, продемонстрували їм навчальний фільм та роздали пам'ятки і листівки. Діти із цікавістю слухали розповіді рятувальників. Та найважливіше, що всі вони усвідомлюють, що жарти з вогнем небезпечні.
В цьому заході мені дуже сподобалось, дуже було цікаво. Розповідали нам про те, що треба спалювати траву, але дуже обережно, що якщо дуже сильний вогонь, треба визивати пожежників за номером 101.
На цьому заході мені дуже сподобалося, тому що нам розповіли, як потрібно поводити себе в надзвичайних ситуаціях. Не потрібно підпалювати траву, тому що зараз весна, часто люди так роблять, але не завжди обачно. Я рада, що такі заходи проводяться в різних школах, тому що не всі діти знають, як себе поводити.
Такими заходами рятувальники намагаються охопити якомога більше навчальних закладів, адже завдяки цьому можна запобігти виникненню пожеж і як наслідок зменшити матеріальні збитки, та найголовніше – врятувати людське життя.
Щорічно внаслідок спалювання сухої трави горять житлові будинки та страждають люди. Неконтрольоване полум'я спричиняє непередбачувані наслідки. Та на це мало хто зважає. І тільки потерпілі назавжди запам'ятовують гіркий урок. Управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Чернівецькій області застерігає: вирішивши запалити суху траву, пам'ятайте, легше запобігти біді, ніж ліквідувати її наслідки. Знання елементарних правил безпечної поведінки допоможе уникнути багатьох неприємностей та небезпечних ситуацій. Бережіть себе. До нових зустрічей в ефірі. До побачення.